Доброго ранку, любі мої діточки! Ви знаєте, про що ми сьогодні будемо говорити? Я вам пропоную відгадати загадку. Якби його ми не носили, то в роздіти ми ходили. Що це, дітки? Вірно, це наш одяг. Сьогодні ми будемо говорити про одяг.
Ви ж пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, осінь. Пізня холодна осінь. Вже навіть по чуть-чуть наступає зима. Дерева, будинки, усе навколо засипало сніжком. А тому і одяг наш також змінився. Дітки, ви чуєте? Це плаче наша лялька Катруся. Вона, дітки, вирішила піти на прогулянку, одягнула красиве рожеве плаття, на волосся пов'язала бантики, взула кеди і так вже зібралась іти, але мама її не випустила. Як ви, дітки, думаєте, чому? Вірно, Катруся одягнулася не по погоді. Давайте ми їй допоможемо. Але спочатку давайте пригадаємо з вами, який існує одяг. Повторюйте за мною. Одяг. Майка, футболка, сорочка, шорти, шкарпетки, спідниця, сукня, светр, штани, куртка, пальто, шапка та шарф, рукавиці, блуза, жакет, взуття, туфлі, черевики, кеди, чоботи, кросівки, гумові чоботи, капці, босоніжки. Дітки, одяг потрібно підбирати відповідно до пори року та погоди. Весною – весняний одяг, літом – літній одяг, восени – осінній одяг, а взимку – зимовий одяг. А що куди одягнемо, ви пам'ятаєте? Давайте перевіримо. Куди ми одягнемо шапку? Так, на голову.
А шарфік? Вірно, на шию. Куди одягнемо рукавички? Так, на руки. А шкарпетки? Вірно, на ноги. Куди одягнемо колготи? Так, теж на ноги. А капелюха? На голову. Куди взуємо кросівки? Так, на ноги. А штани? Так, одягнемо на ноги. Молодці! Ми пригадали все про одяг. Тепер можемо допомогти. Дітки, допомагайте мені одягнути нашу Катрусю. Спочатку одягнемо труси. Далі одягнемо майку. Далі колготи та шкарпетки. А капелюшок будемо одягати? Ні, він не відповідає нам по сезону. Ми одягнемо теплі штани та теплий светр. А сукня? Так, вона нам теж не підходить. Ми одягнемо теплу, теплу куртку, взуємо черевики, на голову одягнемо шапку. А босоніжки будемо взувати? Ні, вони теж не відповідають нам по сезону. І шорти нам не підходять. А шарфик підходить. Ну, звісно, рукавички. Дітки, ми з вами молодці, одягнули Катрусю на прогулянку. Вона вам дякує.
Дітки, у таку холодну пору, повернувшись додому, обов'язково потрібно випити гарячого, гарячого чаю. Такий гарячий неможливо пити. Що ж потрібно зробити? Подмухати? Допоможете мені? Давайте глибоко носиком вдихнули і ротиком всі подули на мій чай. Смачного!